Всім привіт! Давайте продовжуємо тему психосоматики. Прийшли нові запроси відносно психосоматики. Я розбила по групах, давайте будемо дивитися. Перше, психосоматику зубів дивимося. В кого проблеми з зубами? Часта історія. Я, наприклад, себе скільки пам'ятаю, стільки я лікую зуби з дитинства. Активно я і працювала з темою роду, і продовжую працювати, тому звертаємо увагу, якщо у вас проблемні зуби, значить вам варто звернути на родову систему і стати з нею працювати. Про що ж нам говорить психосоматика, коли в нас болять зуби? Це говорить про вашу агресію і внутрішню боротьбу. Болі в зубах говорять нам про стриману агресію. Ви копите агресію собі, копите, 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 а потім можете взриватися. Який ключ підказка вам відносно ваших проблем з зубами? Дозвольте собі виражати свої почуття, щоб звільнитися від напруги. Ви тут маєте навчитися казати ні, казати, що вас не влаштовує, що вас бісить і так далі. Тобто ви стримуєте агресію. Також часта історія, коли діти скригочуть зубами, хтось каже, що це глисти, це зовсім не туди, це накоплена агресія, туди, в ту сторону копайте. Внутрішня якась боротьба в дитини, переживання, десь хтось його подавляє, вашу дитину, от він того і скригоче зубами. Також спостерігала колись за своєю дочкою, і коли вона постійно була в такій внутрішній боротьбі, то в неї також проявлялось це у вісні, коли вона спала, вона скриготала зубами. Коли я, як мама, стала працювати над собою, трансформувати себе, відповідно, біля мене і дитина стала змінюватися, наладився емоційний фон між нами. І е, така проблема, як скриготіння зубами, е, в дочки моєї пішла. Комусь це треба почути, можливо, хтось стикається з цією проблемою, звертайте увагу туди. І взагалі наші діти, вони хворіють через те, що вони перебирають наші емоції, страхи, переживання і е, таким чином звільняють вас, нас від частинки якихось таких, знаєте, критичних станів, щоб мама так не страждала. Тому для того, щоб у вас стали здоровші діти, працюйте над собою. І ви побачите класні переміни у своїх дітях. Давайте ми комплексно поговоримо з темою ніг. Багато людей, які стикаються з проблемою в ногах. От таку серію я підібрала суто по ногах. Давайте я вам знайду підказки, ключі, хто має проблеми з ногами, болі постійні в ногах. Давайте про це поговоримо. Ноги. Коли у вас болять ноги, Це говорить про страх рухатись вперед. Тобто ви розумієте, ви там чуєте підказки, ви приймаєте рішення навіть, да, вже рухатись в щось нове, якісь переміни, но страх вас сковує, прямо сковує. Можемо подивитись тут на карту. Ви розумієте, що вам треба рухатись, але от такими канатами тримає вас матінка земля, щоб ви стояли на місці. Ви розумієте головою, що вам треба рухатись до перемін, але ви стоїте на місці і боїтеся. Оцей страх, він вас стримує. Яка ключ, ключ підказка для вас відносно болях в ногах? Звільніться від страху і зробіть перший крок. Це вам допоможе. Далі, слабость в ногах, да? Слабкість в ногах – це також страх перед майбутнім. Слабкість в ногах вказує нам на невпевненість в своєму шляху, невпевненість в собі і страх перед перемінами, тому що коли ми йдемо в щось нове, нам ніхто не дає гарантій, нам ніхто не каже, що умовно там буде все розово-зефірно і там не буде ніяких перепонів. Яка ключ-підказка? Довіряйте своїм рішенням і е, крокуйте вперед з впевненістю. Працюйте над своєю впевненістю, і у вас і слабкість піде з ніг, і ви легше будете рухатись до своїх перемін. Наступне – пальці на ногах. Пальці на ногах, якщо вас е, болять, якщо вони вас травмуються часто, е, да, це говорить про те, що ви не можете обрати направлення в житті. Наприклад, не можете е, оприділитися, ким ви хочете стати. Ви обираєте між партнерами, не можете <laughs> зрозуміти, кого вибрати. Це стосується будь-якого вибору напрямку в житті. Проблеми з пальцями на ногах можуть вказувати на невпевненість в вибраному шляху. Ви можете навіть і вибрати, і вже піти якимось своїм одним із варіантів шляхів, да, але ви все-таки сумніваєтеся. Яка ключ-підказка? Оприділіться з напрямком і, і рухайтеся вперед з впевненістю. Тобто, якщо ви вже обрали якийсь якби напрямок, то вже самі в себе вірте, що ви правильно зробили. І навіть якщо час покаже, що це був неправильний вибір, все рівно вашій душі потрібен був цей досвід. Тому задача себе не добивати, не критикувати, а просто дати собі шанс навіть і на помилки. Тому що тут мене можуть дивитись перфекціоністи, які триста раз відмірюють, поки відріжуть, да? І то вже коли виберуть, то ще після того ще себе наказують, ще себе цькують, а ти не туди пішла, а ти опять в цьому винувата. Оце вас може страждати пальці на ногах. І коліна. Коліна також часте питання у всіх. Таке, да, чого нас болять коліна. Коліна – це гординя І впертість. Тобто ви не гібкі абсолютно в якихось історіях і а, проявляєте свою гординю. Болі в колінах часто зв'язані е, з небажанням підчинятися або бути гібким будь-в чому, чи то партнерство, чи то робота, чи це якась дружба, неважно. З людьми ви от, як знаєте, як баран стала, я тільки бачу отак, більш ніяк. І ви взагалі не чуєте більш ніякої думки, її не приймаєте. Оце і є гординя. Так як я сказала, так як я бачу цей світ, отак має бути і отак тільки правильно, а інших варіантів нема. Тут працюєте над своєю гординею і своїм, своєю впертістю. Яка ключ-підказка вам відносно болі в колінах? Примирення і прийняття можуть зняти напругу. Тобто вам тут треба вчитися і чути чиюсь іншу думку, да? Розглядати варіанти, там, умовно, чи це спеціаліст, який, який вам може допомогти, да? Чи це експерт в якійсь області, да? В якійсь сфері життя. Вам варто навчитися прислуховуватися і прийняття тої чи іншої думки, просто навчіться казати, і така думка має право на життя. Тобто не будьте категоричні, бо будуть страждати ваші коліна. Тому задайте собі запитання, випишіть собі на листочку, да, де я упряма, де я е, негібка у спілкуванні, в прийнятті якихось рішеннях там, і так далі. Оце вам е, душа гукає вам через коліна, що ви десь щось не так робите, десь ви впадаєте в гординю, я тільки е, так бачу цю ситуацію чи людей і більш ніяк. І давайте ще одну серію подивимося, що стосується спини. Хребет також це наша опора, чи це наш такий костяк, на чому тримаються і руки у нас, і ноги, і голова, і все абсолютно. Коли в нас біда і проблеми в спині, повірте, це не приносить ніякого задоволення, і це страждають, в принципі, всі органи в нас в тілі. Тому спина – це в нас про опору, це про відповідальність. Я в попередньому ролику психосоматики знімала, там про спину, про грижі ми говорили, зайдіть, не полінуйтесь, подивіться. І давайте цей напрямок ще більше копнемо. Спина, коли у вас проблеми з спиною, це груз відповідальності. Отакий мішок, баул ви на собі несете, і багато цієї відповідальності може бути не вашої. Ви граєте тут синдром спасателя, тому ви багато на себе навішуєте задач, відповідальності, і ваша душа вам фонить і підказує, що це не твоє, а ти це сунеш.
Болі в спині часто пов'язані з відчуттям чрезмірного подавлення. Да? Тобто оці всі ваші задачі, які ви на себе понавішували відповідальність, воно вже прям просто вистрілює через спину, зверни на це увагу, ти вже не тягнеш то, на що ти на себе повісила. Які ключі підказки? Розподіляйте обов'язки і попросіть про допомогу. У вас тут біда з просінням допомоги, тому е, пропрацьовуйте гординю, це гординя, я не можу бути слабкою, це гординя. Всі ми люди, ми не роботи, да, і нам в тій чи іншій ситуації потрібна чиясь допомога, чи то лікар, чи то експерт в якійсь області. Да. От ваша задача попрацювати з гординею і навчитися е, просити руку допомоги і розподіляти правильно обов'язки. Далі поясниця, писала підписниця в коментарях під попереднім відео, болить поясниця. Поясниця часта також проблема, багатьох вона болить і зв'язана вона з фінансами. В свій період колись, коли в мене були великі фінансові проблеми, в мене також страждала поясниця. Поясниця – це страх фінансової нестабільності. Тобто сьогодні в мене є, завтра не знаю, чи в мене є. Болі в поясниці зв'язані з вашою тривогою про матеріальні блага. Укріпляйте довіру до життя і своїм можливостям. Тобто ваша віра в себе, ваша робота над собою, ваша, ваше бажання покращити свою фінансову стабільність. І ви, звичайно, маєте для цього щось робити, щось змінювати, пропрацьовуватися, щоб іти в якусь фінансову стабільність. І тоді біль в поясниці піде. От в мене були проблеми з фінансами, я страждала болями в поясниці. Коли я зайнялася своїми трансформаціями, проработками, чесно вам скажу, я забула, що таке болить поясниця. Я забула. Я забула, що таке біль в поясниці. Хоча раніше це було як добрий день, ти ще не встигла з ліжка злізти, і вже ця поясниця тебе тривожить. Далі, тазобедрені сустави. Це у вас рух до цілі. Болі в тазобедрених суставах зв'язані з страхом рухатися в сторону перемін. Довіряйте своїм силам і дозвольте собі йти вперед. Тобто тазобедрені сустави – це про те, що я рухаюсь до цілей, але є багато страхів. Да? Працюйте над своєю довірою, працюйте над своєю опорою і рухайтеся, чим легше у вас це виходить, до своїх перемін. Знайте, що будь-які переміни, навіть негативні, вони рано чи пізно принесуть вам успіх. Тільки треба, ну, скажімо, прожити такий етап Коли щось рушиться, воно рушиться во благо, не боятися, навіть коли ці переміни йдуть неприємного характеру. Наступне – сколіоз. Також проблема сколіозу, особливо зараз в дітей ця проблема гостро стоїть. Сколіоз – це внутрішній конфлікт. Скривлення хребта може бути зв'язано з конфліктом між бажаннями і обов'язками. Знайдіть баланс між внутрішніми потребами і зовнішніми вимогами. Тобто, чого сколіоз? Тому що ми самі до себе внутрішньо хочемо одне, а зовнішньо ми або не дотягуємо, або засильно ви даєте нагрузку на себе, тому позвоночник прям він просто не справляється і він виходить, оця біль, психосоматика, страхи, да, виходить чим? Скривленням, тобто скривила, багато на себе навіс, навішала, а має бути баланс між нашими внутрішніми потребами, і ми маємо чесно собі дати відповідь, а тут і зараз я можу це собі дати? Не можу, значить мені треба поступово до цього шагати, плани якісь вистроїти, дати час для досягнення якоїсь цілі. А ви поставили ціль, і ви, можливо, це буде частина аудиторії, яка буде дивитися, ви прям на себе істощаєте, хребет каже вам, та пошла ти. Ось, і тому такий дисбаланс виходить. Якщо це ми говоримо про діток, то внутрішні їхні потреби одні, зовнішньо ми як батьки требуємо щось більше від них, може забагато требуємо. І просто цей внутрішній конфлікт дитини, він просто вилазить чим? Сказати не можу, відстояти себе перед татом, мамою не можу, тому що я менший, вони старші, да? І страждає хребет, тому звертайте на це увагу саме в дітях. Далі, сустави. У вас болять сустави, неважно, які це сустави, тут, в принципі, намальовані в нас плечі, да, сустави можуть бути, в принципі, в багатьох наших кінцівках, да, органах. Сустави болять, коли в нас немає гібкості і адаптації. Тобто, хочемо ми того чи не хочемо, в рамках, скажімо, нашого світу, особливо зараз, ми маємо вчитися гібкості і адаптації до нових перемін, да, якісь там катаклізмів і так далі, і так далі, війни, том, і, і так далі і тому подібне. Проблеми з суставами сигналізують ем, про небажання бути гібким і відкритим до перемін. Які ключі підказки? Розвивайте здібності до адаптації, щоб, щоб зняти ці зажими. Тобто, по факту, це, знаєте, тіло наше зжимається, якісь переміни йдуть, неважно в, як, в якій плоскості, да, чи це ваші внутрішні переміни, чи це там щось змінилось у вас в партнерстві з чоловіком і так далі. Тобто ми не гібкі, наше тіло просто, знаєте, як зажимається, і через сустави у нас вилазить оця Знаєте, несогласие з перемінами, не готовий я, і тіло зажимається, напрягається і стає в таку стойку, то лі оце підходить тут бей, біги, замрі, да, і оце на психосоматиці вас вилазить на суставах. Сустави нам кричать про щось. От задайте собі, де саме, в якій області тіла сустави у вас болять, оце вам і підказка, що ви не гібкі, ви не приймаєте зміну. Умовно, чоловік пішов, а ви це не приймаєте. Блокується такий блок, зажим, оцепеніння душі туди же, да? Зупинилася, завмерла все, далі не рухаюся, і воно вас болить, тривожить. От розбирайте свої історії, пропрацьовуйте, буде вам щастя. І кості. Якщо у вас болять кості, це основа життя. Проблеми з костями часто вказують на втрату внутрішнього стержня. Да? Тобто те, те саме про опору, про внутрішній стержень. Що робити в цьому випадку? Укріпляйте свою віру в себе, щоб е, створити е, прочний е, фундамент. Тобто, коли у вас болять кості, ви не відчуваєте опори на себе. Ви опираєтесь, можливо, на всіх оточуючих, але не на себе. Тому будуть страждати кості. Нема фундамента, нема на що опертись. Працюйте далі з цим ем, напрямком. Наступну психосоматику ми розглянемо в наступних відео. Пишіть в коментарях, які ще частини тіла вас цікавлять, я буду підбирати по ваших запитах відповіді на ваші питання.